Привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі, і в сьогоднішньому відео ми з вами витягнемо карту пораду для знаків зодіаку на затемнення. 14 березня в нас буде місячне затемнення, яке буде відкривати коридор затемнень. І я вирішила дістати по карті, да, яка вам підскаже, на що слід звернути увагу, де можливо взяти ресурс, чи вона може бути, наприклад, відповіддю на питання, яке вас дуже сильно хвилює. Якщо у вас є таке питання і ви хочете його вирішити в цей період, ви можете просто, коли я буду витягувати карту для вашого знаку зодіаку, там ми лініво, да, в думках поставити собі його і потім, да, почути свою відповідь. Да, вона може бути і особистою. Тому дивіться, да, дивлячись під те, чого ви хочете, які ваші цілі, що вам більше відгукується, або це може бути просто порада, на що ми звертаємо в цей період увагу. І давайте тоді почнемо з овнів, і так поступово ми розглянемо всі 12 знаків зодіаку. І так, я взяла сьогодні звичайну просту колоду, звичайне таро Вейта, мене щось дуже сильно потягнуло на класику. І давайте зараз дістанемо карту пораду для овнів. І так, що важливо зробити овнам цей період? Випадає трійка мечів. Трійка мечів взагалі це карта така, яка нам показує розчарування, коли ми дуже сильно емоційно включаємося в якісь процеси, коли в нашому житті є інформація, яка може нас ранити, або ми просто дуже болісно на неї реагуємо. І головна порада трійки мечів заключається в тому, що, по-перше, дуже важливо фільтрувати ту інформацію, яка приходить до вас в життя, да, відсіювати все непотрібне, прибирати те, що може вас розчарувати, чи то, да, можуть бути якісь конфлікти, тоді їх треба закрити, все проговорити. Якщо ви там тривалий час носите в собі образи, також проговоріть це все, щоб воно вас не хвилювало, щоб воно не доставляло вам ось скільки дискомфорту, болю і переживань. Також трійка мечів – це карта, що в тій сфері, яка, наприклад, вас хвилює, може бути третя сторона, яка і вносить ось цей певний дисбаланс в ситуацію. Наприклад, в стосунках це може програтися як третя сторона, яка вносить, знову ж таки, конфлікти в вашу пару, або в роботі це може бути якийсь там інший ваш колега, який впливає на керівництво і, наприклад, може щось там говорити, да, щоб якось вас дискредитувати. Тобто це також може бути. Тому по трійці мечів порада, да, не брати близько до серця все, фільтрувати ту інформацію, яка у вас є, відсіювати все зайве в плані інформації, да, і от в цей період прожити образи, закрити певні конфлікти, які є, щоб цього у вашому житті не було. Да, от що вас зараз тривожить, це потрібно пропрацювати. Добре, давайте подивимось далі пораду для тельців на період затемнення. І так, порада для тельців, да, або якщо у вас є ваше питання, ставте його. Випадає паж мечів. Паж мечів, знову ж таки, це у нас карта, насправді, придворна. І що нам показують придворні карти? Звісно, це якісь інші люди в нашому житті, які можуть впливати на нас, на ситуацію, яка нас хвилює і так далі. Паж мечів, всі пажі, вони мають невеликі обов'язки, да? У них немає того авторитету, який є в інших придворних карт. І пажі дуже часто, да, їх порівнюють з дітьми. Діти, вони не мають впливу на ситуацію, вони не можуть себе контролювати, в них недостатньо знань, недостатньо вмінь. І так само в пажів, в них, да, недостатньо ось цього всього. Паж мечів, оскільки він іде по масті мечів, він відповідає за, знову ж таки, обробку інформації, за комунікацію. І ось тут може бути порада, да, що не треба бути занадто категоричним. Ставте все під сумнів, намагайтеся дійти якогось раціонального висновку в усьому, вивчайте нову інформацію. Да? Це хороша карта, яка є картою здобуття нової інформації, наприклад, коли ви йдете на курси, коли ви йдете на навчання, коли ви... У мене тут кішка з ума сходить. <laughs> Коли ви йдете на навчання, коли ви читаєте книги, коли ви спілкуєтеся і спілкуванні з іншими людьми отримуєте потрібну вам інформацію. І, звісно, дуже хороша карта для того, щоб розібратися з документами або почати збирати якісь важливі документи, але поки, да, це лише на етапі збираю, дізнаюся, але, да, нічого з ними більше не роблю, просто збираю інформацію. А може бути підвищений такий критичність, да, коли ми всіх критикуємо, коли ми всім розказуємо, як треба жити, коли ми всіх повчаємо. Ось цього остерігайтеся. Да, і також, в принципі, це хороша карта, яка в нас є картою новин. Якщо ви там тривалий час чекаєте якогось дзвінка, якоїсь довідки, якоїсь зустрічі, да, якогось листа, в цей період він має бути. Знову ж таки, да, місячне затемнення відкриває коридор затемнень 2 тижні, тому до кінця березня, да, початку квітня ви маєте отримати ось це. Далі давайте подивимося пораду на цей період для близнят. Порада для близнят на затемнення. Карти самі тут чуть не випали, але я витягну. Витягну п'ятірку жезлів. Дивіться, це у нас карта конфлікту. Будь-яка п'ятірка – це у нас кризова карта.
А п'ятірка жезлів – це карта конфлікту. Це може бути внутрішня боротьба, може бути зовнішня боротьба. Тобто, да, залежить від того, які ви зараз ситуації. Єдине, на що слід звернути увагу, що всі п'ять ось цих конкуруючих між собою людей, вони всі одягнені в один і той самий одяг. Вони всі да, мають однаковий жезл по довжині, вони всі знаходяться на нерівній поверхні, і це про те, що якщо ви з кимось конкуруєте, пам'ятайте про те, що ви знаходитесь в однакових умовах. Да, і, можливо, потрібно пошукати якісь інші можливості для вашого розвитку. Да? Не йдіть в конкуренцію, не витрачайте на це час і енергію, не намагайтеся щось комусь довести, да? Просто ідіть своїм шляхом, відстоюйте себе, головне, да, в своїх очах, щоб ви все робили правильно для себе. Це перший момент. Друге, п'ятірка жезлів в такому нашому життєвому рівні, да, от саме там на карту дня, карта на тиждень, вона більше показує, да, може показати і конфлікт з кимось, тоді треба уникати цього конфлікту, або якщо вже там на вас ідуть, то відстоювати себе. Але в таких рутинних справах це більше, знаєте, карта, яка показує, коли я варюсь в там купі якихось проблем. Да, і це, наприклад, може бути і там з дитини в садочку щось є, і в старшої дитини в школі щось є, і тут ще чоловіка, тут ще робота, і в тебе купа цього всього, і ти береш все на себе, да, і ти мотаєшся. Тому ось тут може бути п'ятірка жезлів як така порада, що якісь речі можна делегувати, щось можна віддати партнерові, щось можна віддати асистенту, тобто не йти ось в цей конфлікт, да, і не вижимати з себе зараз всі соки. Далі, давайте подивимося, що, да, карти порадять на цей період ракам. І так, порада для раків випадає туз кубків. Туз кубків взагалі крута карта, тому що це карта наповнення, відновлення, емоційної радості, щастя, любові. Загалом чаша – це символ нашої душі, а вода – це символ емоцій і почуттів. І ви бачите, що тут є чаша, да, і ми бачимо, як прям вода, емоції з нашої душі льються рікою, і це оцей символ того, що справді життя може в цей період подарувати якісь приємні моменти, якусь приємну зустріч, побачення, да, запрошуйте на побачення, робіть подарунки, вам можуть робити подарунки, виражайте свої емоції, не тримайте їх собі, та, чи хороші це емоції, чи погані, виражайте це, проживайте, можете більше сфокусуватися на своєму внутрішньому світі, більше почати розбиратися в собі, слухати свою інтуїцію, звертати увагу на сни, на свої бажання. І знаєте, це от туз кубків, це як Бажання істинно мої, да, не нав'язані кимось, а те, що є для вас і про вас. Тому по тузу кубків, раки, більше піклуйтеся про себе, піклуйтеся про близьких, діліться емоціями, діліться враженнями і сфокусуйтеся на своєму внутрішньому стані, проживайте його, наповнюйтеся. До речі, да, про наповнення може ще постати питання ресурсності, скільки я можу взяти на себе, скільки я можу віддати цьому світу. Тому це також може бути. Хорошо, давайте подивимося далі пораду для левів. І так, да, порада на затемнення для левів. Що ми порадимо левам? Тут випадає п'ятірка кубків. Дивіться, п'ятірка кубків – це коли ми концентруємо свою увагу на тих негативних моментах, які є в нашому житті. Наприклад, це може бути, коли наче все нормально в житті, наче все як завжди, але от ми хотіли чогось більшого, ми розраховували на більше, і коли не вийшло так, як ми планували, ми тепер сидимо засмучені, нас більше нічого не радує в цьому житті, і, ну, я думаю, ви зрозуміли, да? І от п'ятірка кубків, по суті, це у нас карта, коли ми концентруємося в нашому житті на негативі. Да, ви бачите, жінка, там чоловік, вони стоять він стоїть там в чорному плащі, чорний – це у нас зачасту символ чого? Трауру, да, коли ми подавлені, коли ми в негативі. І ось тут також в нас по п'ятірці кубків є момент з тим, що ми сконцентровані на негативі, на негативних сторонах нашого життя, на тому, що нас не задовольняє. Да, можуть бути якісь там втрати. Можливо, ви розраховували на щось інше, да? Можливо, ви хотіли більшого, але вийшло так, як вийшло. Тут важливо побачити, да, що перевернуті всього три кубки. Позаду цього чоловіка є іще два кубки. Угу. І два кубки, які можуть дати тобі ось те саме наповнення, ті самі емоції, відкрити для тебе нові можливості. Але для цього потрібно перевести погляд і сконцентрувати увагу на них. Тому от по п'ятірці кубків тут важливо зрозуміти цей момент, важливо зрозуміти, що я сама обираю, на чому я фокусуюся в своєму житті, на позитиві чи на негативі. Дуже буде корисно поробити практики, пописати щоденник самопрограмування, типу, щоб не життя, да, і все, що відбувається навколо, вас спрямовувало, задавало розвиток вашим емоціям, бажанням, а ви самі задавали собі ось цей вектор, да, на чому я маю концентрувати свою увагу. Добре, давайте далі подивимося пораду для дів. І так, порада для дів, діви.
Знову п'ятірка жезлів. Ну, а так наверху була, давайте зараз ще одну витягну, вона буде як уточнююча. Диявол, хорошо витягнула. <laughs> Діви. Диявол – це у нас карта обмежень, в першу чергу, і самообмежень. Про що <clears throat> тут іде мова? Про те, що насправді ми дуже часто самі себе обмежуємо. Нашими страхами, нашими блоками ми боїмось проявити себе, ми боїмося відкритися, ми боїмося, <clears throat> щось мене голос підводить. Ми боїмося <clears throat> бути в центрі уваги, взяти на себе відповідальність. І в результаті, да, диявол – це от у нас карта, коли ми самі себе стримуємо. Да? Диявол – це у нас символ наших страхів, матеріального світу, блоків і так далі. І ми от як цими ланцюгами до ось цих всяких моментів ми прив'язані. Ми є заручниками, да, наших внутрішніх отаких дияволів. Дно колоди, бачите, також вежа. Тому, діва, вам буде дуже корисно в цей період подумати, а що зараз мене обмежує, що зараз в моєму житті мене стримує, які блоки, яка людина, наприклад, під кого я можу підлаштовуватися, а наскільки я взагалі відчуваю себе вільною людиною, наскільки я взагалі готова, да, проявитися, а наскільки я не боюся проявлення, чи я навпаки боюсь якогось засудження, я боюсь, що мене не приймуть, мої погляди, мої знання, мої вміння і так далі. Тому диявол – це насправді карта такої дуже глибокої рефлексії, якщо ми говоримо про внутрішні питання. Також це карта тіньової сторони, яку нам треба прийняти. Що таке тіньова сторона? Це той набір якостей, які вже є в тобі, але якісь, да, там, в силу твого виховання і людей, які тебе оточували, коли ти виростав, вони вважалися неправильними. Але от саме в тіньовій стороні найбільше твого ресурсу. Наприклад, ти там хотіла завжди бути зіркою, чи співачкою, чи актрисою, бути в центрі уваги, але тобі казали, там, не висовуйся. Да? І в результаті в тебе десь може бути закладена програма, що проявлення – це погано, це не для мене. Угу. Тому тіньова сторона, це затемнення, воно може висвітлити ось це питання. До речі, всі затемнення, вони як наче висвітлюють важливу тему для нас. І ось у вас буде питання вашої тіньової сторони, ваших доходів в тому числі, тому що, знову ж таки, диявол – це господар матеріального світу, це Люцифер, і він відповідає за матеріальні наші блага в тому числі. Можуть бути перевірки. Перевірка на добросовісність, да, наскільки, наприклад, ви не зраджуєте себе в силу того, да, навіть якщо вам дуже багато всього обіцяють. Ну і Перше, да, що я витягнула, це от оця п'ятірка жезлів, карта відстоювання себе. Потрібно буде все ж таки дівам пройти випробування, да, в плані того, щоб навести структуру в своєму житті, розпорядок, графік, звички якісь запровадить, побороти, там, наприклад, страх проявити себе, побороти якісь обмеження або побороти ту людину, да, яка вас стримує і обмежує. Тобто дуже така серйозна тема в дів буде випливати. Далі, давайте подивимося пораду для терезів. Терези, порада на затемнення. Що ми скажемо терезам? Випадає трійка жезлів. Продовжуйте. <laughs> Продовжуйте в тому ж дусі, тому що трійка – це у нас да, число, яке відповідає за розширення, за масштабування, а трійка жезлів – це коли я вже стою на горі, це коли я вже дійшов до такої цілі, до якоїсь певної мети, до якої я рухався, і тут важливо просто далі продовжувати. Не збивайтеся, не змінюйте зараз свій напрямок, не передумуйте, не треба зараз нічого нового. От якщо ви хочете результатів, просто дивіться в той бік, куди ви дивитеся, рухайтеся в тому напрямку, в якому ви рухаєтеся, і ви отримаєте бажані для вас результати по трійці жезлів. Ви уже, якщо подивитесь і проаналізуєте, чого ви досягли, ви вже багато чого досягли. Тому тут важливо не здаватися, не покладати руки, не змінювати, да, вектор свого напрямку і просто дивитися і рухатись в тому ж темпі, з тими поглядами, з тими цінностями, з тими цілями, які у вас є, і йти далі. Тобто все, це, да, такий системний підхід, нікуди ми не дивимося, рухаємося далі. Тому терези дуже, дуже, да, хороша порада в цьому плані для вас. І також трійка жезлів – це карта активності. Можливо, додайте більше активності. І якщо, наприклад, хтось з вас зараз щось планує, або вам прийшла якась ідея, і ви думаєте, реалізовувати її чи ні, варто це робити чи ні, да, по трійці жезлів варто. Робіть, ви дивитеся в правильному напрямку. Далі, до речі, да, от по трійці жезлів може прям підсвітити ось це затемнення найближчі 2 тижні, підсвітити той момент, а на що звертати увагу, взагалі куди рухатися. Тому також може бути. Далі, давайте подивимося пораду для скорпіонів. Скорпіони, порада на затемнення. Випадають закохані. Не пам'ятаю, здається, якийсь розклад вже закоханим скорпіонам на березень випадала ця карта. Або я щось плутаю. Але дивіться, закохані – це у нас карта вибору, в першу чергу. Вибір, який треба нам зробити, хочемо ми того чи ні. І це вибір більш такий серйозний в нашому житті. Типу, мені вступати на цей профіль чи на цей, мені обирати цю роботу чи цю роботу, мені обирати такого партнера чи іншого партнера. Тобто закохані – це вибір, який ми робимо в своєму житті для свого ж проявлення, але по закоханих, да, це щось таке, від чого буде залежати наступна подієвість, як будуть розгортатися події в нашому житті, що ми в результаті отримаємо. Тому закохані, да, зверніть увагу, що скорпіони, <laughs> путаю. Скорпіони, зверніть увагу, що вам потрібно буде, да, в цей період зробити вибір. Плюс це карта партнерства. Партнерство, да, це в першу чергу про те, що треба навчитися довіряти людям, відкривати себе, віддавати якусь частину обов'язків, розділяти тріумф і розділяти якісь поразки. Тобто, якщо у вас зараз є якісь питання, якщо вас зараз щось хвилює, щось не вдається, будь ласка, знайдіть підтримку, знайдіть людину, яка вам допоможе, яка буде для вас опорою, яка десь є для вас авторитетом, яка десь знається на тих питаннях, на яких не знаєтеся ви, і от в такому партнерстві ви досягнете важливих для вас цілей. Взагалі, да, це ще й карта естетики, краси, тому попіклуйтеся про себе, сходіть до косметолога, змініть стиль, купіть собі якісь речі, які ви давно хотіли, попіклуйтеся про те, щоб от ви дивилися на себе в дзеркало і від того відображення, яке там було, просто кайфували і насолоджувалися. Давайте далі дістанемо карту для стрільців. І так, порада на затемнення для стрільців. Що буде важливо для стрільців? Сімка кубків. Не поспішайте. Ви у цей період, от ви, да, якщо скорпіони, робіть вибір, вам це треба, то стрільці, не поспішайте зі своїми виборами, не поспішайте з висновками, які ви робите в своєму житті. Сімка кубків – це карта ілюзій і обману також. І по цій карті нам здається, що ми все знаємо, що в нас все як на долоні, що все отак чесно і об'єктивно, як нам здається, але насправді ми нічого не знаємо. По цій карті в нас немає чіткої інформації. Да, нам обіцяти можуть багато, але ми... Да, це не означає, що воно справді так є. Плюс по сімці кубків ми можемо бути занадто довірливими. І тоді порада, да, не довіряти всьому, що говорять, не будувати собі якихось там величезних надій і так далі. Да, і трошечки більше приземлитися і дати час розібратися собі справді в тій картині, яка є, ну, об'єктивною. Також по сімці кубків це карта, коли ми самі створюємо собі якийсь образ, коли ми самі прописуємо собі якийсь сценарій, і ми дуже хочемо вірити в нього. Тому по сімці кубків, да, більше приземлення, не робіть ніяких зараз поспішних висновків.
Не ведіться, да, на все те, що вам говорять, тому що обіцяти можуть багато, але не все, що обіцяють, є правдою. Я думаю, ви розумієте, про що я говорю. І знову ж таки, подивіться взагалі на своє життя, де ви обманюєте себе. Тому що сімка кубків – це все ж таки карта самообману. Коли я сама собі придумала, я така рада, така щаслива, і що в реальності воно трохи може бути не так. Тому подумайте, де ви в житті себе обманюєте, про що це може, да, іти мова, і це буде найголовніше. Можливо, да, от якраз цей період вам і покаже, а в якій сфері ви себе кормили такими марними надіями, або в об'єктивній картині, да, там домальовували собі свої фантазії, тільки було так, як би вам хотілося. Далі, давайте подивимося пораду для козорогів. І так, порада на затемнення для козорогів. Що важливо знати козорогам? Порада на затемнення для козорогів також випадають закохані, так само, як і скорпіонам. Да, будь ласка, під відео є таймінг. Перейдіть, перегорніть, прослухайте пораду, щоб я її не повторювала, і я краще іще в додачу до закоханих, да, ну, щоб там кому, можливо, там лінь гортати, але закохані – це про вибір. Поверніться до скорпіонів, переслухайте, це про вибір, який дуже важливо зробити в цей період. Типу, бути з людиною чи не бути, звільнятися чи не звільнятися, йти на ту роботу чи на ту роботу, там, йти в найм чи відкривати свій бізнес. Да? Тобто це якісь такі моменти, які дуже для нас важливі, і від тих виборів, які будуть зроблені в цей період, буде залежати взагалі ваше майбутнє, в яку сторону розгортатимуться події у вашому житті. Давайте зараз я ще витягну одну карту козорогам, да, і для уточнення до цього всього король Пентаклів. Да, скоріше за все, оскільки випадає король Пентаклів, ось цей вибір буде стосуватися більше сфери роботи, грошей, там, чи купувати якісь меблі, чи купувати квартиру, чи купувати машину, чи купувати якийсь курс, чи проходити навчання, а яку роботу обирати, а який бізнес відкривати, а як мені розділити фінанси. Тобто на перше місце по королю фінансів, <laughs> по королю Пентаклів у вас вийде питання, звісно, грошей. Грошей і управління ними. Да? Багато тарологів кажуть, що король Пентаклів – це людина, якій платять гроші, яка, да, от по цій карті в тебе великі прибутки. Може бути, але великі прибутки в королева Пентаклів. Король Пентаклів, він нікому свої гроші не віддає. І по цій карті нам не платять того, що ми би хотіли, скоріше за все, тому що по королю Пентаклів, да, і людина, вона от сидить і тримається за це все. Вона володіє ним і вона віддавати нічого не хоче. Тому якщо ви, наприклад, розраховуєте на якісь інші гроші, то тут можуть бути питання, да, наприклад, там, що хтось вам має дати, допомогти.
Хто зна. Але якщо, наприклад, вам для вашої задумки, для вашого проекту не вистачає фінансів, ви можете знайти підтримку, знайти людину, да, яка вам їх дасть. Наприклад, король пентаклів – це ще банки, установи, отакі от речі. Тобто в козорогів на перше місце виходить питання грошей. Добре, давайте подивимося пораду для водоліїв. Для водоліїв випадає десятка пентаклів. Взагалі це карта роду і сім'ї, в першу чергу, да, сім'ї, в якої є статки, в якої є досвід і який зараз ви можете спокійно використати. Тому водолії, цей час буде дуже важливо провести з рідними. Якщо у вас є якісь питання, піти до них, перейняти їхній досвід, перейняти їхні рекомендації, які вони вам можуть дати. Також по десятці пентаклів важливо подумати взагалі про свій комфорт, про свою роботу, куди ви хочете рухатися далі, поставити перед собою нові цілі, тому що десятка пентаклів – це карта результату. Тому ви в цей період зможете отримати результат за вкладені сили попереду. Наприклад, це може бути зарплата або якась премія, винагорода за те, що ви присвячували чомусь час. Але коли ти доходиш певного рівня, да, коли ти розумієш, що я зробила все, що мені треба було, я зробила все, що потрібно, то потім ти маєш рухатися далі. Тому тут вам потрібно зібратися, да, взяти ось ці результати від вкладених сил і вже думати наперед, а що буду я робити далі. І, звісно, це у нас карта, якщо ви подивитеся, тут у нас зображений старець, чоловік, жінка, дитина, собаки. Да? Це у нас карта захищеності, тому у вас можуть постати питання взагалі захищеності і безпеки, як фактичної, да, наскільки мені безпечно от перебувати в тому місці, де я є, так і, наприклад, там фінансової безпеки, наскільки в мене зараз, да, я відчуваю себе надійно, вільно і так далі. І останні у нас ідуть рибки. Риби, давайте подивимося пораду на це затемнення для вас. Що карти вам порадять? Риби, що карти вам порадять? Дев'ятка кубків. Дев'ятка – це у нас кульмінація масті, і всі дев'ятки – це одиночні карти, да, по дев'ятці кубків ми кайфуємо. Ми кайфуємо від нашого життя. Будь ласка, риби, в цей період поставте акцент на своєму задоволенні, да, на своїх бажаннях. Давно хотіли щось купити – купіть, хотіли відпочити – відпочиньте. Зробіть собі там 4 дні вихідних, поїдьте на якісь вихідні кудись відпочивати, зустріньтеся з друзями, Підіть в ресторан, смачно поїжте. Да? От оце дев'ятка кубків, коли я отримую задоволення, я хочу наповнення, я хочу відчути ось цю ресурсність. Також по дев'ятці кубків може, да, взагалі постати питання, а як мені відновлювати свій ресурс, як я хочу наповнювати себе, як я хочу відчувати себе. І ось тут, да, тоді важливо буде подумати в цей період, а які дії в моєму повсякденному житті можуть дати мені це наповнення, які дії можуть дати мені ось це відчуття того, що в мене є опора на собі, і я роблю те, що хочу я, а не те, що, наприклад, від мене очікує суспільство, близькі і так далі. Я не вписую себе в їхні рамки. Ось оце дев'ятка кубків. І взагалі дайте собі час просто передихнути і насолодитися тим, що у вас є. Да, от зверніть увагу на своє життя, на те, що ви вже маєте. Тому вийшов ось такий розклад для знаків зодіаку, да, порада на затемнення місячне, яке відбудеться 14 березня. І якщо, да, вам цікава тема таро, якщо ви би хотіли отримати більш глибокий розклад на цей період, тому що кожне затемнення – це такий коридор затемнень, да, це таке трансформаційний час, коли ми можемо дуже круто змінити своє життя. Якщо вам це актуально, якщо вам це цікаво, переходьте до мене в Інстаграм, там я буду публікувати впродовж всього коридору затемнень цікаві розклади, які допоможуть вам прожити цей період якомога комфортніше і вийти з нього, як то кажуть, переможцем, да, з користю для себе. Тому всім дякую за увагу. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити пальчик вгору, писати коментарі, що вам відгукується. Для мене це дуже сильно важливо. І дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!